Вправа 1646. Щоб спорудити басейн, викопали заглиблення, яке має форму прямокутного паралелепіпеда. Довжина заглиблення 8 метрів, ширина 7 метрів, глибина 2 метри. Скільки кубічних метрів землі викопали? Ну що ж, <laughs> як знайти? Дуже просто. Якщо у нас оце заглиблення має форму прямокутного паралелепіпеда, щоб знайти об'єм, треба перемножити усі три виміри. Ну що ж, записуємо, що об'єм В дорівнює, потрібно А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. Ну що ж, якщо через А ми позначимо довжину, це буде 8 метрів, що множиться Б, нехай ширина у нас буде 7 метрів, і що множиться, а глибина 2 метри, це буде або висота прямокутного паралелепіпеда, це буде помножити на 2 метри. І це дорівнює. 8 помножити на 7 – це 56, що множиться на 2. 50 помножити на 2 – це 100, а 6 на 2 – 12. Разом буде 112. Так, ми метри помножили на метри помножили на метри, це будуть кубічні метри. Записуємо, що це у нас буде об'єм заглиблення. Об'єм заглиблення. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кубічних метрів землі викопали? Записуємо 112 кубічних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.